Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю! Мене звати Марія. Я зачитаю погоду на 6 серпня. У Тернополі буде ясна погода без опадів. Температура вночі 15-18 градусів тепла, а вдень 27-30 градусів тепла. У Тернопільській області можлива мінлива хмарність, без опадів. Температура вночі 14-19 градусів, вдень 27-32 градуси тепла. Бажаю всім сонячної погоди і тепла в душі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.